Привіт, друзі! З вами психолог Лилия Охрименко. І ми з вами будемо говорити на тему зради. Попередній допис про те, коли з'являється бойова дружина, викликав багато емоцій у вас, багато коментарів. Ви почали ділитися своїми історіями, за що я вам дякую. Що один чоловік, наприклад, там завів коханку, а дружина його е, доглядала там його хвору маму, наприклад. Да? І я, до речі, дуже часто знаю такі історії, коли навіть юристи розповідають е, ці ситуації, коли е, він був, до прикладу, ранений, дружина його якось вихажувала, да, багато всяких страждань перенесла, багато фінансів вкладалося, а потім виявляється, що в нього коханка, в нього діти, і він подякував, коли виздоровів, і пішов собі, да? При тому, що ще якесь майно прихватив. Тобто ситуації бувають різні. Але в даній ситуації я хотіла сказати про те, що деякі люди готові пробачати зраду. От в яких ситуаціях ми можемо це робити, а в яких ні. Правильно? Зрада ж вона не тільки в плані сексу, правильно? Не тільки в плані інтиму. Зрада, вона взагалі зрада. Тобто є подружня зрада, а є зрада така глобальна, де, наприклад, вас, я не знаю, підставив партнер по бізнесу, це теж зрада. Да? Де, наприклад, вас якось так, не знаю, до прикладу, ви щось таке зробили, і ваш партнер ваш здав там кудись чи в поліцію, чи ще куди, да? Або ви взяли за нього якусь провину, або ще що-небудь. То ситуації взагалі в житті їх дуже багато різноманітних. Тобто там, де відбувається оце, м'яко говоря, кидалово, це теж зрада. І от є зрада інтимного характеру. Я її мала на увазі. Дивіться, коли, е, коли ситуація підвищеного стресу, тобто коли людина знаходиться в стані виживання, як це відбувається на війні, тут уже починається зовсім інше. Тобто працюють гормони, ти вже не думаєш про те, що там в тилу, ти вже не думаєш, що там вдома, в тебе є дві задачі – вижити і розмножитись, тобто <laughs> працюють інстинкти і виділяються гормони. Я мала на увазі це. І буває так, що е, чоловік хороший, що він тебе любить, він тебе щиро кохає, але е, він попав в таку ситуацію, про яку сам пошкодував, да, що спрацювали оці гормони, там була інша жінка, вони зблизились і щось відбулося.
Але він тебе любить і він готовий бути з тобою. І тут чи пробачати, чи ні. І тут я хочу сказати, що в кожного своє. Якщо ти не можеш пробачити категорично, якщо ти себе, тебе це мучить, то не треба. Тобто не треба йти проти себе. В будь-якому випадку, якщо навіть ти готова пробачити, тобі потрібно потурбуватися про себе. Тобто тобі потрібно потурбуватися, як ти будеш жити з цим, за що ти будеш з цим жити, яка компенсація тебе влаштує, да? Це може бути і фінансова, і якась моральна компенсація, да? Якісь домовленості можуть бути. Тобто потрібно з партнером говорити. Коли є розмова, можна все обсудити. І тут ще важливо, щоб ви чули один одного. Дуже часто я бачу в парах, коли виходить так. Він говорить одне, а вона чує зовсім інше. Вона говорить йому одне, а він чує зовсім інше. І отут уже, можливо, вам потрібен переводчик, тому я вас запрошую на консультацію. Дуже часто не можуть люди домовитись, бо вони бачать і чують іншого партнера через призму своїх психотравм. Знаєте, як поломаний телефон. Гра така є дитяча. І ще дуже важливий культурний аспект. Ось дивіться, ви росли в українській сім'ї, і в нас такі моностосунки, це нормально, да? Тобто, коли один чоловік, одна дружина і так у всіх. І в нас дуже погано всі відносяться до зради. Взагалі в нас е, оці в рамки нас досить таки втиснули, да? Е, і церква, і раніше в нас і культура, оце Совєтський Союз, тобто нас воспитували, як нам жити, багато сорому у нас в культурі, тобто ми так дітей своїх виховували. І взагалі оця сексуальність у нас багато часу подавлялася. Ви ж знаєте, що в Совєтському Союзі сексу не було, правильно? І так ми росли. І багато чого в нас вважається ненормальним. Але насправді в сексології нормально все, що не задає шкоди. Тобто, якщо двоє людей згодні щось робити, вони повнолітні, вони обидва згодні, то все окей. Ви можете хоч на вушах там ходити, це нормально. Головне, щоб це не причиняло людям е, шкоди. Тобто шкоди фізичної, шкоди моральної, да? Щоб це не стосувалося неповнолітніх людей, там, тварин, тобто тих, хто на це не підписувався. Якщо ви два дорослих чоловіка, робіть, чи жінки, чи чоловік і жінка, тобто я мала на увазі пару, але це може бути будь-хто, робіть, що хочете. І це окей, це класно, якщо вам обом класно. Все. А в нас в культурі інакше.
Нас так виховували. І тепер виходить, що в різній культурі люди сприймають стосунки по-різному. Є монопари, є е, інакше, там є оці свінгер-пари, да, вони обмінюються партнерами. Є в якихось культурах, наприклад, де це, по-моєму, якщо я не помиляюся, десь в північних, отам чи Чукотки, чи де, в общем, там, де е, мало людей, такі невеликі общини, там виникає яка проблема? Е, виникає проблема генів, генетики. Тому що багато родичів, вони між собою там якось одружуються, живуть і потім мутують їхні діти. Тобто це ненормально. І в них прийнято віддавати свою дружину приїжджому гостю. Тобто приїхав в гості дядя Жора до Петеньки, і він свою Марусечку віддав на ніч дяді Жорі. Це робиться для того, щоб народжувались діти від інших генів. Тобто таким чином плем'я виживає. Тобто є такі культури, де це нормально, нормас. Отдати свою жінку там комусь. І потім вони живуть. І ніхто не страждає по цьому поводу. А потім є культури, де, наприклад, ну це рідше трапляється, да? Коли одна жінка і декілька чоловіків. Це називається поліандрія. Тобто є поліандрія, де одна жінка, декілька чоловіків, і є а, так, полігонія. Полігонія – це коли один чоловік і декілька жінок. Про полігонію ми всі знаємо, так? В мусульманських сім'ях це нормально, коли там, якщо б я був султан, я б мав трьох жон, да? І тройной красотой був би окружен. Про це мріють майже всі чоловіки. А от коли одна дружина, а декілька чоловіків, ну це рідше прийнято. Ну так воно рідше прийнято не зовсім через культуру, а більше через якби, виживання. Тому що чоловік він сильніший, і він може, да, потягнути якби, і обслужити декількох жінок. І тому якось воно так склалося. Через релігійні також погляди це так може бути. І тут залежить від того, як ви до цього ставитесь, до цієї зради. Якщо для вас це неприйнятно, не окей, себе ламати не потрібно. Але якщо ви хочете ці стосунки зберегти, оці кордони варто розмивати. Потрібно подивитися на ситуацію з різного ракурсу. Взагалі світ, він, знаєте, не чорно-білий. Тобто він такий різнокольоровий. І в будь-якій ситуації, не тільки про зраду, про бойових дружин, там, про ще когось, да?
В будь-якій ситуації, не зовсім зрозумілі, потрібно дивитися з різного ракурсу. Щоб вивчити ситуацію, потрібно її гарно роздивитися і потім приймати рішення. В нас взагалі природний страх – це страх невідомого. Тобто, якщо нас вкинути в темну кімнату, там навіть де безпечно, ви нічого не бачите, ви будете боятися, тому що ви не знаєте, що там. А якщо ви попали в кімнату, де сидить там злий пес, і ви його бачите, ви вже можете приймати рішення, ви вже знаєте, чого ви боїтеся, да? І тоді вже ви з цією собакою якось можете <laughs> взаємодействувати. І ось тут також, тобто, якщо ви розмиваєте оці кордони, оці межі, розмиваєте свої погляди, дивитеся з різних там аспектів на цю ситуацію, тоді ви можете розглядати ситуацію не тільки чорно-білою, а уже різногранною. І тут, виходить, ви вже приймаєте рішення. Якщо ви обидва, обидва партнери, ви хочете продовжувати ці стосунки, незалежно від того, що було в нього там, е, да, була в нього ця бойова дружина чи не було. Це не тільки про бойових дружин, це просто я допис там писала про бойову дружину, і так склалося, що ви багато е, відгуків мені написали. І я подумала, я хотіла написати, е, написати допис про це, але я подумала, що я краще вам розповім. І ви мені потім е, дасте фідбек. Тобто, получається, якщо ви обидва хочете ці стосунки зберегти, і ви любите один одного, і поважаєте, і ви готові працювати над стосунками, то не варто, так знаєте, робити з плеча. Тобто варто сісти, поговорити. Можливо, прийти до психолога. Може бути так, що вам боляче говорити, багато образ, багато страждань, багато цього. Є і індивідуальна терапія, ви можете і туди походити. Але є і парна терапія, так? І отут варто, якщо два хочуть, два згодні, варто йти і працювати. Це може покращити ваші стосунки. До речі, в деяких випадках зрада – це і є вихід із кризи. Тобто це і є якийсь такий, тобто зміна е, картинки, як то кажуть, да? Тому що ви друг друга пиляли десять років, не чули, і хтось із вас задовбався, да? Пиляли, ігнорили, там якось, не знаю, ще щось робили, тобто не чули, не хотіли чути, відверталися, шантажували, і хтось із вас задовбався. А десь з іншого боку говорить, ти класний або ти класна, да, ти мені подобаєшся, я готовий там тебе якось цінувати, любити. І тут партнер дома не готовий. І ти думаєш, ну чому ні, правильно? Ось, ситуації такі. Не завжди одна людина, котра зрадила, вона винна. Це часто обоюдно. І не завжди це взагалі вина. Тобто, не завжди буває це вина. З якого ракурсу ви на це дивитесь?
І тут я запрошую вас, по-перше, до дискусії. Розкажіть мені, як ви дивитесь на цю ситуацію, як у вас було, чи може у когось із ваших рідних, близьких, друзів, що ви бачили, хто пробачав зради, хто ні, хто категорично цього проти і чому, так? Хто ніколи не може пробачити. Що, до речі, це може бути і фізіологічно дуже боляче. Був такий експеримент на, прива... на приматах, де е, самки, самка і самець, да? Тобто альфа-самець і його самка. Їх розділили по різних клітках. Ну, це був альфа-самець, тобто е, той, хто домінував, той, хто у цієї самки всіх відбив, тобто він вкладувався в цю жінку, так? І він до неї прикипів. А примати, ви ж знаєте, що вони як люди, вони розумні. Ну, не так прям як люди, але вони розумні. І отже, в іншу клітку пустили його самку і туди іншого самця. Вони спарювалися. То оцей альфа-самець, він мав сердечний приступ. Тобто йому було настільки погано, що в нього піднімався тиск, там йому робилося дурно, тому що його самка його зраджувала, так? Тому що він мав в природі відбити цього самця, тобто він мав її захистити, він мав не дати їм спарюватися. Такий інстинкт. Тобто альфа-самець захищає свою самку. При цьому в приматів є і інші самці, так? В них там взагалі теж дуже цікаве було спостереження, вже розповім вам. Що коли є альфа-самець, да, то самка ще й вибирає, тобто в, в природі. Якщо оцей е, самець, котрий всіх відбиває, їй не дуже подобається, вона як робить? <laughs> Вона зводить там двох цих альфа-самців в драку, а сама тихенько кустиками іде спарюватися з тим парнем, котрий їй подобається, котрий про неї турбується, там якось там підмигує, не знаю, якісь там фрукти їй там приносить. Да? Тобто природа, вона дуже така розумна і дуже цікава. І тому от я вас запрошую до дискусії. Як ви думаєте, наскільки це можна пережити, наскільки це можна пробачити, тому що це боляче. Зрада – це боляче, однозначно. І, і як ви з цим стикалися? Тобто, де ви це бачили? Чи це було у вас, чи у ваших друзів? Як би ви в такій ситуації повелися? І ще хочу запросити вас, звісно ж, на консультацію. Я психолог, я запрошую вас на консультацію. Ви можете мені писати під цим відео, якщо ви хочете. Пишіть мені в особисті, я вам свій телефон навіть дам. Записуйте нуль шістдесят сім триста сорок дев'ять тридцять сім вісімдесят сім. Та у мене є Телеграм, Вайбер, Ватсап, ви можете мені писати, але ж, звісно, писати по темі, не треба мені посередниче дзвонити на консультацію. Якщо ви хочете на консультацію, ви, будь ласочка, мені напишіть, я хочу записатися. Якщо ви телефонуєте, То теж по темі, не просто так поговорити. Ви мені телефонуєте і говорите: Ліля, я хочу до тебе записатися на консультацію, мені зручно от в той день і в той час. І я дивлюся, якщо в мене є е, в цей час вільний час для консультації, я вас записую або домовляюся коли. Все, люблю вас, цілую, діліться моїм відео зі своїми друзями. Це е, дуже важливо, це дуже така актуальна тема. Пишіть свої коментарі, записуйтесь на консультацію, і я вас всіх чекаю, обіймаю.